Також, кого цікавить дротяна машинка для стрижки, я вам скажу, є в неї ряд переваг. По-перше, що така машинка, вона більш витривала, вона, якщо для дому взяти, то вона вам всі 20 років відпрацює, тому що, ну, будь-який акумулятор, навіть якщо він саме крутий, все одно він по ємності трішечки буде падати, потім він може просто перегоріти. От. А тут мережа — це надійно, звичайно, це більш надійніше. От, тому є ось такий варіант. Це Wahl, це оригінальний Wahl, це хороше виробництво. Тут взагалі, хто знає марку, це професійні інструменти з великою історією. Тому ось такий є варіант. Тут, до речі, регулюється потужність. Тут можна виставляти потужність, є спеціальний ключ, і ви можете тут відрегулювати. Значить, але, правда, тут дві насадки. От зараз, бачите, вона дуже тихенька. Також тут є в нас дві насадки. Насадки на 3 і насадка на 6. Їх тут всього дві. Така зменшена комплектація. Ну, але тим не менш, кому там, якщо чисто вам цього достатньо, то можете обрати таку машинку. Ну, це для тих, хто любить короткі стрижки, так? Тому ось така комплектація буде. Також хочу сказати, що тут у нас надається гарантія на рік від нашого магазину. Тобто, якщо якісь питання, ми їх вирішуємо. Далі, також хотів би сказати, що на рахунок вартості. Значить, саме така машинка коштує 1400 гривень, тому що це оригінальний Wahl, так вона коштує. Модель 2171. Будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Машинка справді розрахована на великий термін експлуатації, тому будете задоволені 100%. Відправляємо швидко, вчасно. Для замовлення замовляйте на сайті trimmer.in.ua або Інстаграм, Viber, Telegram. Пишіть, будемо раді співпраці з вами.